Привіт, друзі! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією і я Надя. Сьогодні у мене уборка. Е, Показую вам. Це уборка, е, чим я займаюся обычно. Обычно я цією роботою займаюся кожен день. Так як я ніде не працюю, сім'ї п'ять чоловік, всі по роботах, по школам, хто куди, а я домохозяйка, сліжу за <laughs> порядком в домі. І хочу сказати, що сьогодні роблю уборку і думаю сама собі очередний раз, що все-таки не дуже я хазяйка велика, тому що кожен день стільки роботи, ну просто не знаю я. З вечора все вбираю, все роблю, утром е, розходяться і все таке саме. Той попив чайку, том та в каструльки розігріли супчик. І е, стірку треба зняти, стірку треба закласти п'ять чоловік, розвішати і все. Е, хочу сказати, ще, що квартира в нас не з євроремонтами, так що не обращайте внимання, десь стіна обдерта, десь щось. Таке, що головне, е, дороге, ми там машинку стиральну купили, м, кабінку е, поламалась, розбило стекло, купили, а ну стіни ми не красимо, ремонту ми не робимо. Е, уже в нас е, перед нами були затопи, то й на полу у нас, звісно, як витираю, зачіпається все, і підриплю якої коли. Ну, так як ціна дешева, живемо в цій квартирі і радуємося, і благодаримо Бога, що ще живемо за такі гроші, бо вже за такі гроші двохкомнатну квартиру не знімеш. У нас сьогодні середа, я до обід ніде не виходжу, плани у мене вийти в час дня до Ліди, е, кое-що треба однести туди в кабінети, а так я сьогодні вдома. Обычно я це роблю кожен день, але тільки буває таке, що з утра побіжу куди мені треба, а потім е, роблю вдома роботу. А так як сьогодні ніде бігти не треба до часу, то все це я роблю з самого утра. Е, Бігаю, оце стірку розкладаю, це, що вішаю на стул, це все Ліда буде гладить. Ем, Те, що одношу в кабі... туди, в ту комнату, то я своє одношу. Те, що Ліди, не знаю, полотенце положу. В общем, отака в мене розборка. Е, Стірку заклала, поки стірка стирається, будемо мити посуду, каструльки, мисочки, все те, що осталося м, з утра, як усі пішли на роботу. От мию і думаю, <laughs> дівчата, я не знаю, як ви, а я все время про щось думаю, коли щось роблю. Е, Про що я сьогодні думаю? Думаю про свою маму. Блін, думаю, як же їй було важко. Е, Чим старіша я стаю, е, тим чаще думаю про свою маму. Як же все-таки важко було жити. Кажуть, ой, та в совєтське время так класно жили, так хорошо. Не знаю, друзі мої, як ви думаєте, класно ми жили в совєтське время чи не дуже. Може, наша сім'я жила бідненько, та ми не дуже жили багато. Не знаю. Якщо захочете, напишете.
Ну і я тепер, щоб розказати, про що я думаю, я трошки розкажу пару слов про свою маму. У мами моєї було троє дітей, два хлопця і я. Е, Родилась я вже в такому, мама, не молодому віці була. Хлопці, у нас було чотири-п'ять год різниця. Е, Мама моя з тридцять третього, а я народилася в сімдесятому. Так що вже мамі було немало років. Мама була дояркою, е, батько був е, сапожником, батько любив випити, е, сім'я була не дуже благополучна. І за того в мене спом- е, спогади такі не дуже хороші. Сейчас ми не обсуждаємо маму, не обсуждаємо батька, чому вона його не ос- не покинула, колись мені писали, треба було бросити і жити ради дітей. Ні. Ми зараз не обсуждаємо. Ми зараз обсуждаємо те совєтське время, в якому ми жили, і може не все в нас було те, що було в людей, ну так як у нас, як споминаю свою маму, доярка, троє дітей, біжить на роботу. <clears throat> І для того, щоб помити посуду, дівчата, не було оцих е, моющих, не було гарячої води під руками. Все це треба було нагріти на плиті. Е, Дуже рідко в нас був газ, даже, дуже рідко, плита була. І оце побіжить утром на дойку, прибіжить, розтопа плиту і на плиті, і навари, і нажаре, і води нагріє, і посуду помиє. Ой, які сейчас условия. Це в нас условия, що ось о гаряча холодна вода, моюще помив, сполоснув, усе під руками, витекло, вибігло, а то в відро, в миски помив, у відро вилив, на вулицю виніс. Щастя, коли літо, що на вулицю тазик посуди винесеш, на вулиці миєш, на вулиці її полощиш, сушиш і потім заносиш у хату. Боже, яке время було. А стірка, дівчата, стірка, вагани. Вагани це називалися в нас уже в Херсонській області. А дома в нас у Закарпатті корито. І оце поставила мама корито, е, нагріє на кипятильнику водички, накидає туди стірки і кисне. Ну, постільне, естественно, таке мама стирала. А я вже себе помню, я не знаю, може, навіть ще в школу не ходила, невеличка була, може, така, як Богдан, може, не знаю. Е, Що мама каже, оці маленькі там трусики, носочки, платочки носові, мама ходила в платках, мамини платки. І оце все я стираю, стираю, тру тими рученятами, Боже. Терла, терла, мама сказала не доставати з ваганів, а перекладати з міста на місто. Там попідтираю, там попідтираю, а мама тоді скоренько стане, все перебере, все перестирає. Е, Стиралося завжди в дворі, розказую прям вам спогади, не знаю, чи воно вам надо, чи не надо. Ну, я ось коли роблю таку роботу, я дуже часто маму згадую, наскільки їй було важко. Вагани ставилися в дворі, грілася вода в дворі, а колодязь у нас був на городі називалося, ну, далеченько так від хати. Потім оцю стірку несли туди до колодязя, бо там полоскать уже було е, легше доставати з колодязя воду і полоскать.
Ой, такі були часи, Боже. Е, Я маленька була, помагала, що могла, помагала, бо ну, хлопці як хлопці, як хлопці. Хлопці більше біля батька, хлопці більш батькову роботу. А я, звісно, біля мами. Я це вспоминаю тепер і посуду, і все. Е, Як було мить. Заставляють, а посуду мить не хочеться, бо це ж треба нагріти води, а в холодній як помиєш, ругають тебе, бо воно ж не вимилося, треба помити у гарячій. Моє, що в нас не було, я не пам'ятаю. Може, коли воно почалося, коли люди почали займатися уборками такими вже хіміями всякими. А тоді, от як було, даже стірка було, порошку трохи сипне мама, а то милом, милом тру, ото натираю, понамилюю у ваганах граючись. А тоді вже мама все переділує і вивішує. А тоді по- е, висить стірочка, пахне на весь двір, так її вітром хорошо видуває, в дворі сушилося. А тут машинки стиральні, всякі тобі хімії, всякі тобі ополаскивателі. А поки воно в хаті на сушилки на отій висохне, то вже воно не свіже. Так хочеться на вулиці сушити стірку, дівчата. Ви не представляєте, як мені хочеться винести, як мені хочеться пополоскати і винести у воді просто, щоб воно навіть не дуже викручено, а ото стікало. Ой, красота, чистенька, свіженька водичка стікає. Ото такі в мене сьогодні спогади з уборкою з моєю. А сама собі думаю, другий раз <clears throat> обіжаюся. Що ж це я одна тут уборщиця, що ж це я одна оце должна все робити? Мама моя всю жизнь проробила, ніхто їй не помагав. Не помагала, дівчатки, моїй мамі бабушка. Вона, мама її жила рядышком з нами. Ну, так як батько любив випить, вона, е, бабушка ніколи не любила з ним общатися. Вона не приходила, якщо мама була на роботі на дойці чи де, то вона не приходила зовсім. Вона з ним ругалась і не приходила було по місяцю до нас. Так що такої помощі від бабушки мамі не було ніколи, щоб вона там щось помогла, чи прибрати, чи постирати, чи що-небудь. І бабушка в нас була трудяжечка, дуже пам'ятаю її тільки з хорошої сторони. Е, Ну, вона не любила займатися уборками, вона не любила наряжатися, в неї було чорне темне одіяння, вона в ньому могла по місяцю ходити. Їй саме головне, щоб у неї корова була нагодована, е, така прямо квадратна ходила. У неї головне, щоб сінник сіна був накошений. М, Ну, в общем, отака була хазяєчка. І насчет порядків вона б не бігла й до нас, і не робила б мамі б не помагала. Тому що мама могла, те робила сама. Або як я підросла, то вже я помагала. А тут, думаю, живу і оце все роблю. Як же ж Лідіч, Лідочки моїй повезло. Наташі не повезло зовсім, бо Наташа все сама.
Е, А Ліді повезло добре, бо Ліда побігла на роботу, а мама тут все зробила і другий раз ругається, та хіба ви не можете оце все на мою шию? А тоді думаю, е, по- повисказую, вона розвернеться, піде, своє діло робить, тому що в неї роботи. А я думаю, а що ж ти будеш робити оце? Якщо ще Ліда зробить порядок, якщо Ліда все убере і піде на роботу, що ж ти, чим же ти будеш займатися? Часто про себе таке думаю, з собою веду бесіду таку один на один. І думаю, батько Вовик мені каже другий раз, та ну нема здоров'я, не завжди ж є здоров'я, без таблеток і не побігаєш. От, а він каже, та нічого тут страшного немає, можна сьогодні нічого і не робити. А я думаю, Ліда прийде на обід, їй же обов'язково, ну вона ж побачить, що воно лежить, то те, то те, почне мить, прибирати. А мені хочеться з нею побалакати, бо мені її не вистачає, я її не бачу вдома, вона на роботі і на роботі, я сама скучаю. Думаю, я зараз быстренько все уберу, помию, приберу, а вона прийде, зробимо чайку там, чи сядемо обідати, так хоч з нею побалакаємо на якусь тему. А так, якщо вона буде займатися ділами, то е, <laughs> не буду знати ніякі новості. Чим же ж я тоді буду займатися? Як, як же ж я буду обдумувати усе? Оце таке. Сьогодні, дівчатки, убираю, а пилосос на роботі. Там пилососили, однесли туди ж на роботу пилосос. Так погано, треба купити. Поки, звісно, тугувато з грошима, не можемо собі дозволити, щоб аж два пилососа в нас було. Ну, тільки появиться можливість, як той кабінет відкриється останній, то обов'язково купимо пилосос ще один. Як же мені хорошо з отим раз-раз про- пропилососила, а він так пилососить, що робить пол аж виблискує, не завжди його мить треба. А сьогодні розумію, що треба або пилососити, або мить, і я взяла і почала шваброю. Якось так у мене вийшло збирати, що ви не замітили е, багато мусору. Ну я таку кучку намила, е, намила, оце шваброю настягувала, що я не знаю, де воно береться. Я не знаю, якась пыль така інтересна. М, Не, наче на землі такої пилі нема. В нас вдома в Дніпровці, як ми, та не в Дніпровці, а взагалі, як вдома жили там в Україні. Ну, пыль, е, та, яка з города йде там, е, ну не знаю. Ну, такого якогось отут, як клочьями якась така, як вата, якесь таке змітається, пыль інтересна. Не знаю, що це за пыль, воно яка кучка. Так що, дівчатки, уборочка у мене пройшла влажна, швабру е, робила, як пилососом м, прибираю, пилососю, а потім шваброю. Шваброю протреш, і швабра чистенька. А так треба простірувати буде оту тряпочку шваберну, тому що <clears throat> Е, Грязно у мене було сьогодні в хаті. Ну зато тепер протерла і все, і на душі мені стало легше, я свою роботу зробила. Буду зараз розвішувати стірку. І е, поки стірка постиралась, я вже попротирала, все зробила. Время у нас пів дванадцятого. Е, Буду піджидати своїх на обід. Сьогодні нічого не готувала, хочу е, на вечір зварити вермишельку молочну. А зараз, звісно, розігрію супик. Є у нас вчорашній перчик, все вчорашній суп і перець остався.
Так що буду зараз розігрівати, уже готовить, пів дванадцятого, дванадцять десять Богдана забере і привезе, прийде на обід. Ну, я думаю, може, і Ліда прибіжить, хоча не факт, вона казала, що сьогодні загружений день. Ну, я в час дня буду йти до неї, мені там треба кое-що туди однести, і вкину пару перчин, щоб вона пообідала. Ну, в общем, все, дівчатки, порозказувала, поділилася з вами, побалакала з вами. Ну, щоб у нас не була ігра в одні ворота, щоб тільки я та я, скажете, не дає й слова сказати все про себе та про своїх батьків. Так що давайте ділитися про себе. Розказуйте, як ваше дитинство, ваша молодость пройшла. Чи у вас такі воспоминання, як у мене, чи якісь трошки <laughs> другі, трошки змінені в когось. Я ж знаю своїх однокласників, своїх друзів, що в них зовсім друге було дитинство. А у мене ось таке воспоминання і таке. Так що діліться. Я знаю, що я, е, якщо вспомнить дуже давно-давно, що я ще цього не пам'ятаю, а хлопці, брати мої, кажуть, що телевізор у нас був почти в перших у селі. Так що, може, у когось було щось не так, як у нас. Е, все-таки інтересніше, коли ділитесь, коли у нас зворотній зв'язок, що я з вами ділюся, розказую, а ви пишете в коментарях, як у вас було. Е, Тоже мені інтересно, як ви з дітьми, як ви відноситесь до того, що допомагати дітям чи не допомагати, живуть діти разом, чи жити дітям треба окремо, самим всього добиватися і самим робити, як моя Наташа, жити, як моя Наташа живе, чи жити, як моя Ліда. У мене дві дитини і е, два різних приміра. Який примір вам дужче до душі, як ви більш... Ну, кожна людина восприймає. Я часто дивлюся психологів, так кажуть, що нельзя дітям допомагати, не надо, надо жити для себе, не надо все е, своє життя. Е, ну, поки дитина мала, треба було дивитися нам за дітьми, а як діти виросли, хай діти самі за собою дивляться і самі справляються зі своїм життям. Е, я думаю, ви мені напишете, як, е, <laughs> яка у вас думка, як ви про це думаєте. Я з вами сьогодні поділилася своїми думками, а ви поділитесь зі мною. Ну, щоб вам закруглятися, будемо обідати.
Я не знаю, я розтірявся. Я роз...
Поздоровайся зразу, а потім будеш терятися.
Привіт. Так з чого начать?
Начнемо з блинців, казала одна кума колись.
А, ні. Тут нема з перцю чи з супу.
З перцю, звісно. Перчина півкілограмова, можеш наїстися, а суп може не влізти. А так суп перчина не влізе.
Сольки, пожалуйста, дай мені.
Чо?
Ну, я досолю, бо я пробував вчора, ну як їв, і я трошки досолював, так що я знаю, що треба його досолити.
Косточка тільки, да?
Ой, таке добре. Я люблю косточки.
На, ти сюди сипеш.
Да. Я люблю косточки. Там самий смак у косточках. А то м'який, що той жуєш, жуєш. Ні.
Оце ж зять був учора дома і готовим так, що треба досолювати. Не їсть солоне і все. І мені вже таке ощущення, що я наче спеціально насолюю, щоб він не їв.
Я тобі скажу одне, зять взагалі не їсть. Дома. Щось він не хоче дома їсти. Виходить на вулицю, <laughs> наверно, там щось добреньке він купляє собі. А може не голодний.
Так, ми быстренько закругляємо це відео.
Ось таке. Да, та я тільки сів ось суп їсти, а ти вже закругляєш.
Ти тільки сів, да, це, це в нас буде не мук...
Ну як це так? Не дасть побалакати. Ну, я тільки.
Це в нас буде не мукбанг, це в нас буде е, закінчення нашого дня сьогоднішнього. Хочемо відповісти на один коментар.
Який?
Я піджидала, щоб і ти. Е, як ви п'єте соду і для чого?
Така штука. Як п'ємо, розказую. Утром встаю я без п'ятнадцяти шість. Ну, встав. Зразу йду до чайника. Нічого не роблю. Закритими глазами. Йду до чайника, включаю чайник. Там отако води. Закипає. Я беру пів чайної ложки. Ну, ложечки чи ложки. І чашка яка? Ну, ну обична, обична, да.
Ну, двісті п'ятдесят грам, да, як стакан, да.
Чайник закипів, вода закипіла, я виключив. Вона оцей, що бурлить, перестає. Потім заливаю, і воно шумить там. Десь отак у чашки наливаю. Ну, примерно так. Щоб потім додати холодної, і можна було один, одним залпом, ну я п'ю одним, дин-дин-дин-дин, випить. О. Воно перекипі, перешумувало, я додав холодненької і випив. Все, потім іду вмиватися.
Час після соди нічого не їсти і не пить. Час після соди, да?
Півчаса чи час?
Час, зайка. В общем, давайте так договоримося.
Час, да? Я не їм до обіду.
П'єш кофе потім через час, ти йдеш по машину. Ми, е, у нас такий процес. Випили через час. Я п'ю утром таблетки в шість часов, через час п'ю соду.
Угу.
Після часу соди аж через час п'ю кофе. Е, По е, неумивакіну очищає, ем, коротше, убиває кислотність, е, убирає воспалення, м, помагає організму. Її не треба переусердствувати, пити її треба правильно утром на голодний желудок запарювати, щоб вона е, шуміла, е, по неумивакіну.
Погасить, да, її.
Погасити її треба.
Ну, ми начиталися, казали, навіть онкологію вбиває. Ну, кажуть, врачі не підтвердили. Ну, оставимо все так, як є. Зайдемо в інтернет, знайшли про Неумивакіна, якщо знаходите, як лічиться содою. Там стільки люди отзивів пишуть, там зачитаєшся, просто зачитаєшся. І я надивилась, начиталась і почали пити. І по собі ми бачимо, що легше, коли п'єш, по-перше, з кишечником менше проблем. Е, По-друге, ну от легше для організму. Зразу стане, як тільки вип'єш, аж жаркувато, як знімається воспалення. Ну, в общем, хорошо, да?
Да. Не знаю, що вона мені дає. Головне, не, не, не багато. Бо якщо багато, я колись думаю, та я що там по пів чашечки, по пів ложечки. Я чуть-чуть більше, вона ж тоді дасть мені результат. А воно аж тошніть починає, не треба. У жар кидає потім.
Недільки дві, потім робіть перекур, перерив, ну вона накачується.
Да, це не то, що там обов'язково його там, е, як антибіотик строго в одне время. Ну, желательно пропити якийсь курс, як обично у нас курс двадцять один день у больниці. Так і оце. А потім можете зробити перерив там недільку там, чи дві.
Ну, в общем, саме дивіться, він...
О. Я не знаю, що воно мені дає, ну, вроде як себе, ну, вроде як лучше чувствую.
Ми не доктора, ми не можемо советувати, але ми самі начитались в інтернеті.
Да, аналізи я не здавав ні до, ні після. Ну, попийте. За один раз ви не почувствуєте. Ну, днів три-чотири, так, якщо хто желає, попийте. Може, в кожного свій організм, кому що дасть, а кому що не дасть. Ну, що ти хотів?
Почитайте, в общем, почитайте.
Да, зайдіть в інтернет, зараз же ж о, отако в інтернеті написано. Я якщо не знаю, як шпаклювати, я зайду в інтернет. Ну, правда, в них так хорошо виходить, а у мене не так щось. Ну, все, поки.
Ну все, хто буде з нами обідати, смачного всім. Е, Дякую, що поставили лайк, що написали коментарчик, що підтримали, що поубирали сьогодні вмісті зі мною. Мені було набагато легше з вами убирати.
Ви їй помагайте, помагайте, бо я на роботі, а ви їй помагайте.
Бажаю вам, бажаю вам здоров'я, мирного неба і здоров'ячка, а все остальне приложиться. І зустрінемось в наступній серії.